Минулого року в червні місяці Львівська міська рада перша в Україні прийняла ухвалу, яку, не знаю, якими подугами, але міський голова таки підписав її десь за два місяці. А дана ухвала полягала в тому, що на території Львівської територіальної громади забороняється Московський патріархат як такий суб'єкт пропагандистський. Тобто, ну, ухвала є, проголосована, все чудово, ну, далі нікуди не пішло, не реалізовується. Чому? Ну, це, мабуть, до виконавчих органів. Але якщо ми подивимося в дану ухвалу Львівської міської ради, там дуже так чітко прописано, що має бути зроблено. А саме, розірвано договори оренди, звільнені приміщення, яких можливо звільнити. Ну, цього нічого не відбувається. В цьому списку є і та ж сама церква на Сихові. Ми всі, як львів'яни, запам'ятаємо, скільки цю церкву там палили, пінкою обробляли, ну, що тільки там не було. Чому це зараз зробили? Ну, для мене загадка. Ви знаєте, вон, дуже швидко цю ухвалу видрукували і дуже швидко її зреалізували і в сесійній залі е, провели навчально-виховну роботу. Е, чому це треба зробити? Було таке. Е, ніхто ж не проти. Звичайно, культова споруда потрібна львів'янам, потрібна сихівчанам, потрібна всім. Е, чи це потрібно було робити от нагально всьому? Можливо, так можливо. Але ж ми забуваємо сказати, що там на тій території стоїть ще одна церква Київського патріархату. І от якби про це ми забули, ми головне кажемо про те, що ми забираємо Московського патріархату. Ну, ми трошки лукавимо.
Наскільки я знаю, то земельну ділянку, про яку йдеться мова, будуть передавати в підпорядкування Православної церкви України. Чи є,
Ну, по крайній мірі, так нам е, було озвучено.
власне, чи є якась інформація з приводу того, хто опікуватиметься, яка там парафія планує на цій земельній ділянці, можливо, зводити якийсь храм? Ну і плюс треба знести самий цей самобуд, так, який там вже довгий час і незаконно там перебуває.
Е, згідно, ну, я, наскільки мені пам'ять не зраджує, було звернення владики Дмитрія, який фактично підписався під ним і пояснив, що це буде катедральний собор, це тобто буде дуже велика е, релігійна споруда. Е, тобто катедральний собор, це якби от ми розуміємо, що церква Юра, це є, ну, досить такий великий храм, який буде осередком православної церкви на Західній Україні. І це чудово. Це досить чудово, бо навпроти є греко-католицька собор, де приїжджав Іван Павло Другий. Нічого тут немає поганого. Думаю, що це буде, е, якщо провести гарний архітектурний конкурс, побудувати якусь споруду, я думаю, що це навіть буде первинною Сихова.
Якщо говорити взагалі про час, який потрібен для реалізації от в ідеалі такого проекту, як ви щойно сказали, так? Скільки нам потрібно часу? І наскільки це реально?
Ну,
Чи це мрія?
ну, я хотів, щоб це було реальністю. Бо мрії ми завжди живемо, ми з дитинства мріємо, ми щось собі видумуємо. Я думаю, що Досить побудувати храм роки три, чотири, п'ять, а тим більше, якщо буде фінансування і всі згуртуються, галичани, львів'яни, я думаю, що це досить швидко ми зможемо це зреалізувати.
До речі, от про мрію заговорила, і в мене зразу ще одне асоціативне запитання про те, що сесія підтримала петицію про будівництво моста через Наукову. І от це мрія чи реальність, тут вже можна детальніше поговорити, тому що дійсно скільки цього хочеться, скільки цього чекається, наскільки нагально це є. Можливо, ви знаєте про звернення львів'ян, які потребують, ну, які там живуть в цьому районі, так? І наскільки вигідно для львів'ян взагалі буде цей міст?
Е, знаєте, міст, ми його називаємо, ну, тобто в Європейській солідарності у нас фракції міст імені Т Г Шевченко. Не Тараса Григоровича Шевченка, у нас є колега-депутат Тетяна Григорівна Шевченко. Вона за той міст, повірте, ну, вона, напевно, знаєте, як львиця б'ється за своїх дітей, вона би розірвала всіх, так само вона за цей міст. Вона всі мозги нам виїла. Ми десь ми їй пояснюємо, що не то, що він не на часі, він завжди актуальний, він завжди потрібний. Ну, ну, немає зараз коштів, немає такої можливості його зреалізації. Тетяну Григорівну зупинить тільки, мені здається, і навіть гепарди зупинить. Вона тим більше зараз на лінії, на передово, на передовій. Вона таки добилася, вона таки, ну, вона дотиснула нас всіх. Окей, давайте ми будемо реалізовувати. Спочатку у нас були десь такі думки, потім ми подивилися, знаєте, як бюджет розвитку, як це все розбазарюється, як мільйон туди, п'ять сюди, двадцять туди, сто туди. Так давайте щось зробимо, те, що можна, львів'яну принесе задоволення. Ми ж не кажемо за туалети по п'ять мільйонів. Ну, а є кошти, розумієте, є на всякі бздури. Так давайте ми зробимо те, що реально потрібно місту. А місто потрібно, він дійсно потрібний. Він на часі.
Тобто, станом на зараз ми розуміємо, що перспектива хороша.
Дуже навіть.
Швидше реальність, аніж мрія. А чиновники що кажуть?
А в чиновників звороть.
Ага.
У них, я пам'ятаю, на комісію прийшли і нам пояснювали про те, що треба провести експертизу, це дуже дорого, це дуже... Але зато давайте ми зробимо стави біля ес бе у. Питаємося, навіщо там стави? Ми заодно поміняємо трамвайну колію, потім ми там ще щось зробимо. А скільки це коштує? Там два мільярда. Ну, боже, а на що нам стави? Ну, вони там колись були, там дуже гарно пани відпочивали. Ну так, але давайте за ті кошти, може, ми таки добудуємо туди, туди, де люди є, а, а де ніхто не живе. Ну, краса не на часі.
Ставимо руку на пульс і будемо спостерігати за мостом на Науковій обов'язково.
Та, і тут ще, знаєте, власне, я згадую наш попередній ефір, коли ми з вами обговорювали бюджет розвитку міста Львова, і багато було проєктів, про які ви згадували також. До вас зверталися люди, які просили вас посприяти. Чи дослухалися в якихось питаннях до вас чиновники, і чи вам вдалося їх переконати? Ну, тобто, от, власне, що відбувалося на сесії, коли приймався бюджет розвитку? На вашу думку, чи Справедливий цей бюджет розвитку таки вийшов? Чи багато моментів упустили чиновники, на які закрили очі, і ми, як то кажуть, віз і, і далі на місці стоїть?
Дивіться, списи ламалися точно не в сесійній залі. Це ламалися вони до того, на комісіях, на засіданнях, на будь-різноформатних нарадах. Це було просто неймовірно. Бюджет розвитку, ну, як скажу, як на мене, ну, я, може, молодий депутат, молодий політик, але то вже мій третій бюджет розвитку за цю каденцію, і я вже щось десь та й розумію. Більш бездарного бюджету розвитку я ще не бачу. Направду. Розумієте, туди закладено стільки, ну, як в нас називають десь так, знаєте, кулуарно, хатєрок чи їхись. Ну, я вам скажу, от ми будуємо далі стрілецький стенд в Грибовичах. Для чого? Кому? Навіщо? Але ми п'ять мільйонів, це просто ми нікуди вкладаємо. Ми в Пе Ка Де, завтра нам прийдеться добудувати, ще на нього дати сто мільйонів. Ну, у нас є куди запхати сто п'ять мільйонів? Є, думаю, є. Ми будуємо, беремо Пе Ка Де на школу музикальну на Личаківській. шість мільйонів. Ну, там вже не шість, потім обрізали, додавали, вийшло чотири. Поясніть, в нас така нагальність є, але зрозумійте, якщо ми зараз дамо шість мільйонів, чотири на Пе Ка Де, ми на наступний рік будемо знову його коригувати. Гроші на побудову самої школи немає. А це не, навіть не п'ятдесят, не сто, не двісті, це великі кошти. Розумієте, і от таких просто Пе Ка Де ми заклали, і ми просто втопили ті гроші, ми їх викинули. На наступний рік прийдуть і скажуть, знаєте, помінялося, да, реально ж помінялося, і ціни поміняються, все поміняється, ну, не, це реалії. Давайте будемо знову коригувати.
Інфляція.
Інфляція.
Навіть...
Ну так, скажуть інфляція, скажуть, що курс змінився, курс євро, курс долара змінився.
Ой, ви б знали, скільки там чого кажуть.
А в нас, як, як відомо, коли розробляють кошторис тої ж самої там вулиці Шевченка, так ми беремо кредити в євро, а не в гривнях. І я собі так підозрюю, що, можливо, і десь там зловживання можуть бути навіть і на таких елементарних речах.
Ну, я, власне, хотіла ще по бюджету розвитку уточнення, тому що я, наскільки пам'ятаю, за минулі роки дуже корелювався і коригувався цей бюджет розвитку тривалий період часу. Чи вже він повністю зголошений, повністю все врегульовано, повністю все вирішено, всі крапки над «і» стоять, немає ніяких ком, переліків, змін не буде вноситися?
Як я вам скажу, амінь. Він же опублікований навіть сьогодні на сайті, підписаний міським головою з порушенням всього можливого, чого неможливо. Він мав бути оприлюднений ще минулого вівторка. Ну, слава Богу, хоча б сьогодні його оприлюднили вже цей бюджет, по якому ми будемо жити в ближайший рік. Не думайте, що ми будемо жити.
Ну,
Ми його будемо коригувати щосесії. Ми щосесії будемо вносити в нього зміни. Це безкінечний результат. Це просто, розумієте, це ми нічого не робимо, ми тільки вносимо зміни, коригуємо, вносимо, коригуємо. І в кінцевому результаті ми нічого не робимо. Ми тільки виконуємо те, що хочуть чиновники, тобто якусь частину, а все інше, що там депутати просили, чи мешканці приходили, чи будь-хто, Це ми завтра.
Пане Ломага, а от зрештою, можливо, у вас є в прикладі якісь інші міста, їхній бюджет розвитку, які можна поставити реально в приклад іншим і сказати, от в них бюджет розвитку склався на одній сесії, ми його підтримуємо, коригування не потребує, але просто мені видається, що такого немає насправді, чи є?
Ну, знаєте, мені важко сказати, це треба бути оцим механізмом і жити в ньому, і ти тоді будеш розуміти, чи це є, чи нема. Ну, однак, знаєте, є багато в мене знайомих, там, голови О Т Г, в них це все простіше. Розумієте, в них от сідають і кажуть, дивіться, у нас є хлопці, яблуко. Ми це яблуко можемо порізати так-то і так-то. Але давайте ми приймемо так, що ми це яблуко не нарізали так дрібненько-дрібненько і з того нічого. Давайте, може, ми одне яблуко на три частини, на чотири. Ну, тобто так, щоб всім зрозуміло і всі побачили. Бо, розумієте, порізати дуже дрібненько і кинути ніхто нічого не побачить. А коли ви частинку дасте, от ми завжди кажемо, навіщо ми робимо новий проект? Давайте закінчимо, давайте позакінчуємо. Ну ми як люди, які ми ж львів'яни, ми хочемо закінчити і жити далі. Ні, нам цікаво розпочати нове, не закінчивши старе. Наробити боргів, не розрахуватися, розумієте, і виглядати, як у ті жуліки, ховати. Люди приходять на комісію, ви нам винні з десятого року, ви нам винні там з дванадцятого. Люди, та як з десятого року, де ж ви були? Ну, нам обіцяє міська рада, що да, з нами розрахується, а він нічого не роблять. У нас є е, Бартом, ми їм винні сто мільйонів за Городоцьку. дві тисячі десятий рік. Вдумайтесь, дві тисячі десятий рік. Ми їм до сьогодні не розрахувалися. Ну, подумаєш, ну, очі кому ховати.
І аргументів, я так розумію, адекватних на це немає.
І таких речей є, ви просто не уявляєте. Ні, ну, це... Ну, це, я, я не знаю, звідси слова такі закінчуються для того, щоб пояснити, що там відбувається. Львів треба спасати, треба спасати від чинної міської влади. Ми поки не, не звільнимо Львів від Садового, ми його не спасемо. Хоча міський голова е, закликає нас, давайте спасемо Львів. Ні, треба Львів спасати від нього.
Хотілося б нашу з вами розмову, знаєте, все одно завершувати на чомусь позитивному. Великдень скоро на носі. Ми знаємо, що минулого року ви активно допомагали і військовим нашим захисникам, і малозабезпеченим, допомагали їм сформувати великодні кошики. Чи маєте плани на цей рік, як будете допомагати цього року? Можливо, вже маєте в планах якісь проекти благодійні, про які би могли зараз нам розповісти?
Ми знову ж таки, в нас була акція «Великдень для захисника», і цю акцію цього року ми знову розпочинаємо. З якого числа, ну, ще не готові сказати, коли ми будемо збирати, а що будемо збирати точно в всіх церквах, всіх конфесіях Великдень для захисника, і не тільки для захисника, а для внутрішньопереміщених осіб, для осіб деокупованих територій. І ми це будемо вести, цю радісну звістку про те, що Е, є Великдень, і ми туди будемо їхати і закликаємо львів'ян долучитися до даної акції, приносити смаколики, все, що будуть вони ставити собі на стіл. І ми це просто передамо, спакуємо, зорганізуємося. Дуже багато депутатів Львівської міської ради відкликнулися на дану ініціативу. У нас, якщо минулого року було, здається, п'ять, то у нас вже там десять, дванадцять. Ну, і тобто ми всіх запрошуємо, звичайно, ніхто нікому не боронить. Чим більше нас, тим швидше наша перемога.
Куди це все нести добро? Тим, хто хоче реально доєднатися і допомогти,
Куди?
Куди і коли?
так?
Дивіться, коли я ще не готовий сказати, але я думаю, що це буде е, Великодній тиждень, страсний тиждень, тобто це там середи і до, коли ми будемо святити там в різних конфесіях, в різних храмах, там субота або неділя.
Куди і коли?
А нести в будь-який храм міста Львова, ну, Львівської територіальної громади, е, всі будуть готові це прийняти, а ми це завести і доставити радість Христа на всю Україну.
А чи було до вас таке, я завжди люблю з такими запитаннями до вас, е, минулого року, коли ця ініціатива поширювалась, та, між тими, кому ви допомагали, якісь історії, які запам'яталися?
Е, я вам скажу, це в нас ми після Пасхи, в четвер. Я не знаю, як це буде, ну, після Пасхи. Ні, в середу. Ми в середу їхали в Бучу, а її буквально де окупали там тиждень чи буквально півтора тижня перед, ну, в тому часі.
Угу.
І ми коли їхали м, по Житомирській трасі, ми побачили перший танк. Межа десь була Київська, Житомирська область. Ну, зрозумієте, тобто, де люди мирні і танк, який згорів, ну це от дуже сильно воно так закарбувалося. І потім ми коли вийшли, ну тобто там можна було фотографуватися, ми знайшли унітаз. Ну, інсталяція вже, тобто ми це розуміємо, що цього не було, але воно дуже в пам'яті запам'яталося. І коли ми повернулися з Київської траси на Бучу, е, нам дуже сильно вдарився запах, знаєте, такої горілої техніки і таких зловоній. Це, мені здається, запах я буду пам'ятати до кінця свого життя. І однак, коли ми приїхали вже в саму Бучу, а ми приїхали в Пласт, там є дуже великий гарний центр, е, прибігли діти, то... і ти навіть не розумів про те, що це війна, і тут буквально десь смерть бігала тиждень тому, і ті діти так дивились на тебе, і вони з тебе нічого не просили, ти кажеш, ну от беріть там, що є. А що у вас було? Ну, а що може бути на Пасху? Ковбаска, яєчко, паска, ну, банальність така. Але, розумієте, для них це було настільки е, по-домашньому, так, тобто, що ти приїхав до них, ти до них прийшов, і нас зустріла заступник міського голови, і вона з такою е, каже, а що ви маєте доброго? А ви хочете їсти? Кажу, звичайно, хочемо їсти. Ну, каже, о, кажу, ми маємо вареники, нам передали з Берзу, з училище. Кажу, а можна загріти? Вона каже, та, зараз загріти. І вона, а знаєте, ковбаси так багато. І вона вибирає якби ковбасу таку гладеньку. А ми кажемо, то таку не беріть, беріть отут, таку, знаєте, поморщену, таку домашню. Вона каже, ну та ні, вона така непрезентабельна. Кажу, вона сама смачна. І ми отак, ну, відламали, вона каже, дійсно, це така, як мого там дідуся. І вона розказувала, вона десь з Вінниччини, я можу помилитися, звичайно. І вона от згадала мирне життя, і яке життя взагалі може бути